Той самий Шольц, подобається нам чи не подобається, але говорить про те, що, наприклад, навіть війська в Україні будуть означати легітимізацію тих самих територіальних надбань Путіна. Ще раз наголошую, треба примушувати Путіна до миру, щоб про мир говорили не ми, не Трамп, не Кіт Келлог, не європейські лідери, не в планах там, не Рубіо, щоб до миру волав Путін. Тоді будуть правильні умови. А те, яким чином буде міняти, вони навіть всіх на всіх досі не можуть міняти цих людей, які знаходяться у них фактично в заручниках. Країна-терорист і країна терористів Росія. Коли говорять, ви сказали про Хамас, коли говорять з терористами, говорять тільки про те, яким чином вберегти життя жертв. А після того терористів знищують, а не домовляються. Інакше це буде подальші терори. Тому тут треба шукати правильні, скажімо так, правильні позиції і правильну комунікацію з цими самими людьми, які